Головне, що вперше в новітній українській історії відбулося об'єднання усіх демократичних сил, усіх партій демократичного спрямування. Ми переконані в тому, що і УДАР так само долучиться до цього шляхетного загальноукраїнського визвольного поступу. Трошки більше тижня до парламентських виборів, і ми з вами добре розуміємо, найголовніша зброя того дня, і ця теза так само пролунала під час укладання угоди, це наші голоси. Наші голоси, які змінять все на користь прийдешнього України.
Сьогоднішня мета нашої зустрічі, вона символічна. Вже було сказано, що вперше за історію незалежної України опозиційним силам вдається об'єднатися, і це є таким страшним сном діючої влади. Вона все зробила, ця влада, щоб розсварити національні сили, щоб грати на тих протиріччях, які є в програмах і в програмних засадах політичних партій, які увійшли до об'єднаної опозиції, політичної партії «Свобода» і на даний час «Удару». Але наші лідери політичних сил знайшли в собі сили, знайшли в собі мужності, щоб вивести, скажімо так, за рамки чи за скобки переговорів ті деякі відмінності, які є у політичних сил, і сконцентрувати свою увагу на головному, що нам необхідно об'єднатися заради України, заради майбутнього українського народу, наших дітей, і зробити певні кроки у новій Верховній Раді для того, щоб не дати тому режиму окупаційному, який зараз керує в країні, довести до кінця, розпочати і у Верховній Раді, Раді зробити такі законодавчі зміни, які приведуть до повної узурпації влади. Так от, з метою запобігти цьому, сьогодні лідери об'єднаної опозиції і е, «Свободи» підписали угоду про е, політичну угоду про створення коаліції демократичних сил у Верховній Раді України сьомого скликання. Ця угода, вона з десяти пунктів.
м, створена. Ну, вона є в інтернеті. Я не буду е, втрачати час і перечитувати всі пункти цієї угоди. Нема в цих, в цій угоді е, жодного слова про розподіл обов'язків, там, е, посад чи якихось крісел. В цій угоді тільки про нашу відповідальність і про ті першочергові і головні стратегічні десять законопроєктів, які ми або не дамо прийняти владі, наприклад, ми не дамо внести зміни до Конституції, щоб у Верховній Раді обирали президента. Ми не дамо можливості е, українському, точніше, ми не дамо можливості діючому режиму е, залишити право українського народу обирати президента. Е, і є пункти, що зробить Верховна Рада і що зробить опозиція демократична, демократичні сили в опозиції, які внесуть законопроекти. Це законопроекти, які е, стосуються розробки механізмів імпічменту діючого президента та й всіх інших президентів у майбутньому. Це законопроекти, які е, розроблять механізм політичної і юридичної відповідальності депутатів Верховної Ради за невиконання тих, тих обіцянок, які вони дають. І так далі. Повторюся, це десять пунктів. Е, на жаль, сьогодні не приєднався до цієї угоди Віталій Кличко зі своєю політичною силою, але ця угода відкрита і в будь-який час, коли е, удар прийме таке рішення, а ми маємо надію на це, бо ми зробили вже перший крок об'єднання, у нас є е, єдині кандидати. Да, на жаль, не вдалося на всіх там двісті двадцять п'яти округах е, створити єдиного кандидата від опозиційних сил. Але і то, що ми домовилися і зняли більше п'ятдесяти осіб, значно покращило можливість і шанси тих, хто залишився, перемогти в своїх округах. Да, це важкий крок, це перший крок, але він зроблений. І ви знаєте, що вчора в нашому регіоні був Віталій Кличко, і він провів роботу, і в тому числі е, разом з ним на сцені були кандидати єдині, це і Андрій Равчак в сто сімдесят сьомому окрузі, і Ігор Балута, який балотується кандидатом в сто шістдесят восьмому окрузі. Тому робота ця ведеться. Я так розумію, що партія «Удар» – це така політична сила, яка ще формується, це нова політична сила. Можливо, їй потрібно більше часу, щоб прийняти стратегічне рішення, але, як сказали наші лідери політичних сил, об'єднаної позиції і свободи, ми дочекаємося цього моменту. Таким чином, я запрошую приєднатися до підписання цієї політичної угоди наших мажоритарників, які тут присутні, і представника «Свободи» Олега Дебелого, і представників від «Батьківщини».
Ігор Балута.
Я не буду повторяться. Ждем, что подпишет эту бумагу еще, конечно же, Удар. И будем желать им всего хорошего на этом пути. Спасибо. Так.
Іван Варченко.
Ничего же сказать.
У нього фірмова ручка. Да, Прокопенко зараз дає якісь покази стосовно нападу на нього.
Анатолій Дмитрієв. Лілія Авдєєва.
Добрий день. Та тут прямо тут можете, як вам зручно.
Лілія Авдєєва, сто сімдесятий виборчий округ. Дякую. Олександр Кірш, Петро Прокопенко, Андрій Ровчак так само підпишуть цю угоду. Друзі, ми так само переконані в тому, що і наші майбутні партнери з партії «Удар» Віталія Кличка долучаться до цього великого загальноукраїнського поступу. Ми переконані в цьому. Альтернативи бути не може. Ми перемагаємо, цей факт є беззастережним. Україна чекає на зміни. Ми ці зміни несемо. Слава вам, слава Україні!